Окей, всім привіт знову. Канал <laughs> не цікавий, нікому не потрібної рандомної інформації. У Манорі знов знижки на оці от післяноворічні прикраси. Це така гірляндочка за 7 франків. Ще купила такі заколочки за 3 франки. Ось таке от одіялко за 12 франків. Так, ну, це шкарпетки за 50 франків. За 50 франків, 50% знижки. Babyliss 5 франків. Ну, ще там зубні пасти. Оці от теж за 50% знижки отакі. От чулочки. Ще собі купила оцей от лак для нігтів, наче швидко засихає, має швидко засихати. Мені, до речі, дали до них пробнички Estee Lauder Vitalizing Supreme Крем. Дуже цікаві. Gisada Амбасадора, ще не було такого, що давали. І ось такий от пробничок від Clarins. Серум для очей. Double serum. І ще один double serum для. А, ну, в принципі, це для очей обидві. Ні, один... Ні, чекайте. Це концентрат від старіння для шкіри обличчя. І серум. Так розумію, оце серум, оце цей концентрат. Угу. Це два тексти просто. Це англійською, а це італійською, не? Не, це французька. <laughs> Це французька, а от тут не зрозуміло, що це за мова якась. Ні, німецької немає чомусь. Ось такі от пробнички дали до цієї покупки. На жаль, знижки не було на всю, але все одно деякі знижки ще є в Манорчику. Тайнген у снігу. Сьогодні 3 січня. Це випав сніжок вночі. Вчора не було сніжку. Сьогодні вже є. Це кордон з Німеччиною. Я вже в Тайнгені не живу. Але все ще працюю на заправці в Тайнгені. Треба якось попросити шефіню, щоб вона мене перевела кудись на іншу заправку.
Може, в них в Нойхаузені є якась заправка, ще одна, в них 5. Ох. Щоб я сюди вже не їздила. То я їздила сюди, жила тут, тепер не живу тут, але працюю. Ніяк все не поїду з цього Тайнгена. Знаю, зараз повний місяць, але чомусь не видно нічого. Дуже добре видно, лише не в камеру. Це Тайнген ввечері. Тут вже ліпше видно в Шафхаузені. Санта-Лючія. Ліпше видно. Сьогодні цікаво, чи горить ялиночка, тому що вже скоро її приберуть, а горить вже вижу. Вже видно, що горить. Трішки не так вже знизу обірвали ці проводи. Ну, молодь гуляє. А, ще працює ярмарок чи що? Начебто все зачинено. Та ні, щось люди ще п'ють. Ну, сьогодні субота, тому. О, повний місяць. Над ялинкою повний місяць. Це там вулиця де Гемайнде Шафхаузенська. А це повний місяць на фоні ялинки. Вау. Такий ярмарок невеличкий. Трішки засніжило вночі. І зараз вже тане цей сніг. Наступного тижня взагалі буде плюс 5. Це поки що вночі мінус 3, мінус 4. Воно трішки так прохолодно. О, народ гуляє. Все ще Новий рік. Всіх з Новим роком.